Цілий місяць ми провели в Хорватії, а бути точніше, на її півночі, в регіоні, який славиться трюфелями, морем, яке, на секундочку, є найчистішим у Європі за оцінками ЄС, ну і, звичайно, що поєднанням двох культур – хорватської і італійської. Але перед тим, як почати, напишіть в коментарях, чи бували ви на Балканах і яку країну порадили б для відвідування в наступному році. У когось Хорватія асоціюється з кришталево чистим морем, для когось це кадри із «Гри престолів», зняті в Дубровнику, а для мене це ПлітВицькі озера. Це найбільший і найстаріший національний парк Хорватії. Кажуть, що це одне з найкрасивіших місць Європи, тому і ціни відповідні. Вхідний квиток на весь день коштує 40 євро, на півдня з 15:00 – 25 євро. Я рекомендувала приїхати або в травні, або в жовтні, ціна буде вдвічі менша. Тут є декілька маршрутів, а бути точніше 8. І можна проїхати на лодочці або ж на потязі. Ми вирішили пішки. Ми ж все-таки ходимо в гори чи як? Мережа 16 озер, з'єднаних сотнями водоспадів, де вода змінює колір від смарагдового до небесно-блакитного, залежно від сонця і мінералів. Першочергово ми прямуємо до найбільшого водоспаду. Ходімо перевіримо, чи дійсно він так вражає.
І ось ми біля найбільшого водоспаду. Гарно, але після Норвегії нас дуже важко вразити.
Після найбільшого водоспаду і найбільш популярної локації на цих озерах можна поїхати назад на човнику, але ж ми обрали інший шлях, тому десь плюс 5, а може й більше кілометрів пішечки без людей. <laughs> Дуже радимо. <laughs> Загалом вийшло, що ми обійшли весь парк за 5 годин і пройшли 24 кілометри. У Плітвицьких озерах вода така прозора і бірюзова завдяки травертину. Це різновид вапняку, що складається переважно з кальцію, яким насичена вода. І коли вона тече через мох і рослини, кальцій осідає, немов фільтр. Усе зайве залишається на камінні і гілках, а сама вода стає чистою, немов кришталь. Якщо гілка чи листок впаде у воду, за кілька місяців він покриється вапняними кристалами і поступово окаменить. У Плітвицьких озерах можна побачити повалені дерева, які частково вже стали каменем.
Підсумовуючи, ми вважаємо, що цей парк не вартий своїх грошей, ну максимум на 20 євро тягне. А ви що думаєте? Під вечір всі люди зникли, і весь парк, покритий сутінками, належав тільки нам.
Ми були б не ми, якби не обійшлись без пригод. Сонечко зайшло, заховалося хмарки трішки раніше. І виходить, серед дерев у нас уже суцільна темрява. Ми вирішили, да, піти по трасі. Ну, у нас іншого вибору немає, тому що вже лодочки не ходять переправні з одного берега на інше. Якісь тут звуки вже. Ну, знаєте, взагалі, це заповідник, то тут щось може і вискочить. Найдивовижніше, що є тут море, це рибки і підводний світ, тому що їх багацько. І найцікавіша рибка, яку ми з Тарасом ще жодного разу не бачили, зветься вона кефаль, як якийсь бренд сковорідок. <laughs> А, кефаль, ну, неважливо. <laughs> І тільки подивіться, як вона плаває. Вона плаває по поверхні і ротик відкриває, і щось там під'їдає. Через це місцеві кажуть, що її не варто ловити. Але в Тіктокі у Тараса, залишимо посилання, люди розділилися на дві категорії. Одні кажуть, можна їсти, інші ні. Ну, ми дивимося, що вони їдять, то все-таки вирішили, що краще ні. Ну, до речі, це класно.
А це аквамен, який полює на рибку зі списом. Хорватію оточує АдріатичнеМоре зі скелястим побережжям і, як я вже сказала, з неймовірною кількістю підводних мешканців.
Тому ідеально для тих, хто любить роздивлятися рибок. Вони майже не реагують на людей. І ми за місяць, напевно, з Тарасом жодного разу і не ходили плавати без масок.
За оцінками ЄС, море в Хорватії вважається найчистішим у Середземномор'ї.
Ми не очікували, що воно буде настільки прозорим протягом всього місяця. І, до речі, жодної медузи.
Тут не пісок, а переважно кам'янисті або галькові пляжі, завдяки чому вода залишається кришталево чистою. Чого не скажеш про прибережну зону, де люди залишають відходи. Тож на нашій улюбленій локації Тарас щодня після купання прибирав сміття, роблячи свій внесок у збереження чистоти моря. Наша порада – взяти з собою аквашузи, щоб уберегти ноги, не повторюйте нашої помилки. Тут, у околицях Рієки, море стає глибоким уже за 2-3 метри від берега.
З приводу температури води, в вересні вона була для нас комфортною, приблизно 22 градуси. Тільки в останні дні вже відчувався осінній подих, тому ми приходили до моря почитати і порибалити. І тут ти вступаєш.
Після Норвегії риболовля не така вражаюча. По-перше, вона платна. За рибалку в морі треба платити 8 євро в день. Не можна придбати ліцензію на той самий день, тільки на завтра. Риби небагато, кажуть, це пов'язано з промисловим виловом, якимсь нелегальним. Піймати з берега хижака взагалі дуже важко. Рибалка в основному з дна, а дно тут кам'янисте, тому ви часто будете втрачати гачки чи грузики. Мені вдалося піймати декілька дорад
Вже її видно. Та ти що? <gasps> Та ти що? <gasps> Та ти що? Клас! Ой, Боже! Це риба.
і навіть одну отруйну рибу скарпіна, яка вважається делікатесом.
Клас! Клас! Величезна! А що ж ми з нею будемо робити? Це та отруйна рибина? Ну, бачите, таке щось дике. Я такої ніколи навіть в житті не бачила.
Але враховуючи час і гроші, які я витратив на це все, воно того не варто. Якщо прям дуже хочете порибалити, я рекомендую взяти тур на якомусь човні, де вас вивезуть, все дадуть і ви точно піймаєте велику рибу.
Отрута в скарпіни міститься в її шипах, тому орендодавець допоміг нам її почистити, так як хорвати з цією рибою на ти. Розвели багаття, погралися із Максом, собакою власників, ну такий милаш. А поки готується рибка, розповім про орендну плату. Ми знімали однокімнатну квартиру, розраховану переважно на туристів, які приїжджають на тиждень, а не на такий тривалий термін, як ми. Було не дуже зручно, але жити можна. Вартість за 4 тижні у вересні склала 830 євро, до моря 10 хвилин пішки. А ось і рибка готова.
Собака, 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 собака.
Смакували ми втрьох – я, Тарас і кицька за кадром. М'ясо виявилось м'ясистим і дуже смачним. Це перша риба, у якої я спробувала щічки, а ми вже продегустували понад 30 видів, які Тарас виловив. Тож критерії оцінювання у нас доволі високі. Але ця отруйна скарпіна повністю виправдала очікування. А яка ваша улюблена риба? На цій смачній ноті завершуємо першу частину випуску з Хорватії. Підписуйся, щоб не пропустити продовження. Завітаємо до найменшого міста у світі, дослідимо популярний острів Крк, покажемо красиві локації на півночі та оцінимо скелелазні споти Хорватії. До зустрічі! До відження!
Але <laughs> Але перед тим, як почати, напишіть в коментарях, чи бували ви. Вау-вау-вау-вау. Мгм. Вони тут взагалі не полопливі. А що ж я мала сказати? <laughs> Ага, згадала.